Я хочу сказати велике дякую компанії Siemens Україна, котра предоставила нам дуже багато обладнання для того, щоб ми зробили дуже класний навчальний заклад на базі Каметсталі, щоб ми навчали наших працівників контролерної техніки, PLC, комутаторам, перетворювачам напруги, устройствам плавного пуска та DC-модулям. Хочемо, щоб наші люди навчалися цьому обладнанню і дуже гарно могли його експлуатувати.
Компанія Siemens постачає компоненти, з яких розумні люди роблять розумні системи. Люди мають навчатися і, відповідно, дуже класно, що така ідея зробити цей навчальний майданчик безпосередньо на меткомбінаті, вона зараз буде реалізована.
Щиро дякуємо за предоставлену таку можливість. Ми будемо далі розвиватися та реалізовувати проекти, направлені на забезпечення нашого виробництва і забезпечення нашої країни металопродукцією.
Дуже вам за це дякую.